Добрий день, Одеса і Одеська область. Я вас вітаю, бажаю мирного неба, міцного здоров'я, терпіння і всією Україною чекати уже мирних часів. Давайте подивимося розклад, прогноз і спитаємо у інформаційній системі знань, як пройдуть дні двадцять першого по двадцять перше, по двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять другого року. Як пройде цей період з двадцять першого грудня, середа, по двадцять п'яте грудня, неділя, в Одесі і в Одеській області дві тисячі двадцять другого року. Підскажіть, будь ласка. Одеса, Одеська область. Буде повод для расстройства. Будете розстроєні, сидіть дома. Прямо така буде апатія. Починається період із, із розговорів городських, новини, обична, такі, обична така жизнь. Буд, в тайні до вас хтось приїде і щось привезе. Привезе щось таке, те, що вам потрібно. І ви будете ждати цього, цієї допомоги, це ресурс, гроші, ну, я не знаю, це те, що для людей, те, що для людей. Ви будете це ждати, і воно їде. Но є такі неблагополучні елементи, що буде немножко викрадено воровство. Воровство. Те, те, що вам везуть, хтось його поцупе. Будуть якісь робитися там нечесні діла. Отакі. Бачите, які пацючки ці крисоньки, які ворують, хотять, хотять щось наживитися. Ну, я вам розказую те, що я бачу, те, що підказує інформаційний простір. Да, це касається грошей, які до вас їдуть для вашого благоустрою. Там, в общем, хотять ще поживитися. Значить так.
Ну, воно там непогана допомога, мабуть, хватить всім. Можливо, всі і успокояться. Але ж в домах чогось все одно ресурсів не хватає. В ваших домах не хватає ресурсів для того, щоб жити спокійно. І від воєнних, то, що зробили воєнні, ви знаходитесь в город в такому немножко жертвенном состоянии. Вас як людей як за ногу то підвісили і ну, не так же стали жити ви, як раніше. Розумієте? І закінчується, і ще, ну, і ви, ви не живете, як всі люди, наприклад, там, де мир. Ми всі зараз, мені кажеться, в Україні всі, всі в якомусь підвішеному стані. Ми як день прожили, і слава Богу. Такі підсказки показується Одеса. Ну і карта суму, апатії, бачите, вдома сидимо, нікуди нам не можна. Отакі. Таке настроєння в Одесі, в Одеській області на цей період. Воєнні, воєнні дії, сирени будуть, будуть, і буде якась допомога, хтось їде, ну там теж будуть якась нерозберіха, і десь щось, не, десь щось будуть якісь прорехи таких не дуже хороших людей. Енергії дня. Одеса, Одеська область на період з двадцять першого грудня по двадцять п'яте грудня, неділя. До самого пізнього вечора. Які енергії дня будуть в Одесі, в Одеській області? Що підскажіть, будь ласка. Якесь змінення судьби у вас, Одеса. Які ще енергії на покра... Ізмінення судьби на покращення чи ні? І, да, ресурс. Це їде той ресурс до вас. Його ж, ви ж, ви його ждете, ви знаєте, чого ви ждете. І як будуть? Да, хороша іде ресурсна допомога, от потому і завелися ті животні, які теж хочуть собі трошки. Я просто вам розказую те, що розказує мені інформаційний простір. Одеса, Одеська область. Підсказки нумерологічної системи знань пізнань на Одесу з періоду двадцять першого по двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять другого року. Будь ласка, підскажіть. Підсказки. Одеса, Одеська область. Эмоц... Эмоциональный максимализм, злой фанатик, сентиментальный, вялый, апатичный, фанатичное навязывание, неуемный против ярости более чем достаточно. Скандально. Скандальна карта, эмоциональный максимализм. Скандальна карта, бачите?
Тут дядько хоче щось взяти, а вместо того, що він хоче взяти, у нього тут череп. Йому виявлять якогось крадія на ва-, отам у вас у місті. Виявлять. І буде скандал. Ну це на рівні, на рівні області. Одеса, Одеська область. Будемо мужніми, будемо чуйними, будемо добрими, будемо люблячими одне одного і люблячими українську святу землю. Люблю кожного з вас. Терпіння нам, незважаючи на все, гарного настрою і віри у добре і найкраще майбутнє. Дякую за увагу.